Сьогодні ми поговоримо про одну з найбільших таємниць сучасної науки – ідею мультивсесвіту. Так, ви не помилилися, існує гіпотеза, що наш всесвіт лише один із багатьох, і що є інші всесвіти, які ми просто не можемо побачити чи відчути. Але ж що таке цей мультивсесвіт і чому науковці серйозно розглядають цю теорію? Давайте розберемося. По суті, ідея мультивсесвіту з'явилася з квантової фізики та космології. Квантова фізика – це наука, яка досліджує субатомні частинки, і вона показує, що на цьому рівні світ поводиться дуже дивно. Наприклад, існує принцип суперпозиції, за яким частинка може перебувати в кількох станах одночасно, аж поки її не спостерігають. Вчені припустили, що це може означати, що кожного разу, коли відбувається вибір одного варіанта, створюється інший всесвіт, де відбувається інший варіант події. Це одна з гіпотез, так звана інтерпретація багатьох світів або мультивсесвіт квантової фізики. Але не тільки квантова фізика підводить нас до думки про мультивсесвіт. Ідея також виникає в космології, яка досліджує походження та еволюцію Всесвіту. Після Великого вибуху Всесвіт розширювався з неймовірною швидкістю. Цей процес ми називаємо космічною інфляцією. Але що якщо інфляція ніколи не припинилася? Якщо вона триватиме у деяких частинах простору, може утворитися багато бульбашкових всесвітів, кожен з яких може мати свої закони фізики і властивості. Тобто в одному такому всесвіті можуть бути зірки, планети і життя, як у нас, а в іншому зовсім інші закони фізики, де життя взагалі неможливе. Ця ідея отримала назву вічної інфляції і є однією з провідних гіпотез мультивсесвіту. А тепер важливе питання. Як вчені можуть досліджувати те, що за межами нашого Всесвіту? Це надзвичайно складно, адже ми не можемо просто зазирнути за межі, однак є кілька цікавих методів і теорій. Наприклад, деякі вчені припускають, що якщо наш Всесвіт зіткнеться з іншим, то це залишить сліди у космічному мікрохвильовому фоні, своєрідному фоновому шумі після Великого вибуху. Вони досліджують цей шум, шукаючи нерівномірності, які могли б натякати на таку подію. Інші вчені намагаються виявити ознаки гравітаційного впливу інших всесвітів, що теоретично могло б дещо змінити наш простір-час. Ще один підхід – це математичне моделювання. Вчені створюють теоретичні моделі, які могли б пояснити існування мультивсесвіту та те, як він може взаємодіяти з іншим всесвітом. Ці моделі складні та гіпотетичні, але вони допомагають зрозуміти, якими могли б бути умови існування інших всесвітів.
Чи є шанси коли-небудь побачити інший всесвіт? Поки що ми точно не знаємо, але ідея мультивсесвіту залишається дуже теоретичною. І все ж більше вчених вважають, що ми стоїмо на порозі великих відкриттів. З кожним роком наші інструменти стають точнішими, і, можливо, одного дня ми зможемо підтвердити цю захопливу гіпотезу. Друзі, дякую, що були зі мною в цьому захопливому обговоренні. Ставте лайк, якщо вам сподобалося, і підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нове відео. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про теорію мультивсесвіту. Це просто фантастика, чи ми справді можемо жити в одному з нескінченних всесвітів? До нових зустрічей!